Ну що ви там, братва? Ладно, ладно, буду адекватним. У нас сьогодні новий відеоролик з розгіном депозиту, в котрому ми з вами маємо розігнати наш баланс з 4, слухайтеся, 4 тисяч гривень до 40 тисяч гривень. Я вже не знаю, яка це серія, але поки що у нас непогано виходить. Все, що ми будемо робити, це використовувати для цього один простий метод. Це ChatGPT, самий дефолтний штучний інтелект, котрий буде давати нам сигнали, ми будемо повторювати їх і на цьому заробляти кошти. Додивіться це відео до кінця, оскільки після перегляду ви зрозумієте і відкрите для себе нове джерело заробітку. Торгувати я буду на біржі Binarium, одна з провідних бірж бінарних опціонів, і якщо ви хочете зареєструватися на ній, щоб торгувати по даній стратегії, то можете це зробити за промокодом 100TRADE. Промокод 100TRADE надає плюс 100% на будь-яке ваше перше поповнення. Умовно депонуєте 1000 гривень, отримуєте 2000 гривень на ваш рахунок. Запам'ятовуйте просту послідовність дій. Все, що нам треба робити, це на біржі Binarium у верхньому лівому куті обрати валютну пару. Оберемо валютну пару або взагалі будь-який актив. Наприклад, зараз я буду торгувати по індексам, оскільки вночі торгувати на OTC котируваннях на Binarium це трошки складніше. Я обираю обов'язково зараз, конкретно, точніше, GSMI, і обов'язково, обов'язково натискаю на ось цю кнопку, на ось цей повзунок. Після чого натискаю на таймфрейм і змінюю таймфрейм на однохвилинний. Трошки віддаляю графік і копіюю дану фотографію. Після чого закидаю її чату GPT і також підкріплюю всю цю ділюгу, друзі, текстом, ось цим текстом, котрий буде в описі даного відеоролику. Зараз повертаюся на Binarium, бачу, що у мене тут написано у лівому верхньому куті GSMI. Значить, ось тут в назві активу я маю вписати саме GSMI, щоб ChatGPT мав змогу проаналізувати даний актив і видати мені максимально точну угоду. Зараз я йому надсилаю даний текст і фотографію, а ви поки що можете спуститися в опис даного відеоролику або в закріпленому коментарі, скопіювати даний текст і спробувати так само. Текст буде написаний саме в описі, тому можете робити ті самі дії, що зараз роблю я. Бачимо, він видає нам сигнал. Прогноз для GSMI донизу 3-5 хвилин. Окей, рахуємо. Раз, два, три, це у нас третя хвилина, і відкриваємося донизу на 3 хвилини. Відкриватися з вами ми будемо саме на 3 хвилини в даній ситуації, оскільки, як показує практика, час експірації, коли ChatGPT нам виписує в плані 3-5 хвилин, там 4-5, то краще заходити саме на менший час експірації, тому що, як знову ж таки показує практика, він відпрацьовує найліпше. І ми з вами зараз по GSMI, по даному активу, відкриваємося донизу і спостерігаємо за його відпрацюванням. Все максимально просто.
4 секунди до завершення нашої угоди по GSMI, і ми по ній з вами забираємо мінус. Це абсолютно нормально, таке буває. Все, що ми з вами маємо робити, це в наступну угоду інвестувати наступну суму, а саме 2,5 ікса. Тобто зараз ми з вами злили 300 гривень в даній угоді, помножуємо дану суму на 2,5 і отримаємо 750 гривень. У нас має бути сума наступної угоди. Друзі, угода перша може не заходити. Я не знаю чому, але ChatGPT дуже часто на ній помиляється. Ми просто з вами робимо ті самі дії, копіюємо так само фотографію і закидаємо знову ж таки її йому. І після чого закидаємо йому той самий текст, котрий знову ж таки написаний в описі відеоролику. Закинувши дану інформацію, очікуємо, що він нам відпише. Після того, як він нам відписує, ми з вами будемо заходити в дану угоду. Знову ж таки, виставляємо суму 2,5 ікса задля того, щоб відбити втрачене і зробити кошти, які ми маємо зробити. Дивіться, прогноз для GSMI вгору 3-5 хвилин. Давайте, раз, два, три, три і вгору відкриваємо дану угоду. Тобто ми зараз просто відкриваємося знову ж таки за чатом GPT, але на суму 2,5х. І зараз ми завдяки цієї угоді можемо забрати втрачене по даній угоді, після чого заробити кошти зверху. Все максимально примітивно і просто. Ми банально копіюємо суму угоди задля того, щоб в наступній ми вже і відбили просто ті самі кошти, котрі ми з вами втрачаємо, і заробили нам лавешечку зверху. Я думаю, ви розумієте, що в цьому нічого складного немає, і саме такою стратегією насправді можна непогано заробляти кошти. Зараз у нас відкрита угода доверху, спостерігаємо за її відпрацюванням. Лишається 3 секунди, угода знову ж таки в мінус. Нам треба банально зараз так само вводити ту саму суму і відбивати втрачене. Але зараз я б змінив актив, наприклад, на Азію, тому що ми бачимо, що чомусь по GSMI у нас два мінуси і, можливо, просто не його день, скажімо так, або не наш день на даному активі. Ми беремо просто інший актив, беремо Азію, віддаляємо графік, копіюємо дану фотографію, закидаємо знову ж таки всю цю інформацію сюди і пишемо чату GPT, що даний актив змінився, і зараз у нас вже Азія, Азія, бачите, а не GSMI. Тобто ми беремо і просто те, що у нас написано ліворуч, вставляємо для чату GPT в даний текст. Знову ж таки, посилання на даний текст буде в відеоролику. Прогноз для Азії вгору 3-5 хвилин. Окей. Відкриваємося вгору по Азії. Раз, два, три. Відкриваємося вгору прямо зараз на підвищену суму угоди, оскільки нам треба відбити втрачене і заробити кошти зверху.
2 секунди, і по даній угоді ми з вами забираємо плюс. Бац, плюс 1875 гривень ми з вами інвестували і заробили дану суму коштів. І можете переглянути, що саме ця угода витащила нам просто два ось цих мінуси, і ми з вами в результаті заберемо плюс. Окей, можливо, Азія сьогодні в ударі, можна зайти ще раз по Азії на однохвилинному таймфреймі. Знову ж таки, віддаляємо графік, так само скидаємо його чату GPT, так само в чату GPT вписуємо дану інформацію і знову ж таки замінюємо назву активу. Азія ми сюди вписуємо і надсилаємо йому даний текст з даною картинкою. Після чого очікуємо, що він нам відпише. Прогноз для Азії, таймфрейм 1 хвилина, вгору 3-5 хвилин. Окей. Раз, два, три, бац, відкриваємося. Суму угоди давайте 400 вже влупашимо. І догори ми відкриваємося на 3 хвилини. З вами зараз догори з даної точки входу і очікуємо на відпрацювання нашої угоди. Оскільки перша по Азії зайшла, по GSMI 2 не зайшло, можливо, сьогодні треба торгувати по Азії. Тому торгуємо, заходимо і дивимося, як у нас буде йти відпрацювання. До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати більше угод на бінарні опціони, а конкретно на біржу Binarium, то ви без проблем можете це зробити. З 9 до 22 за київським часом бот, заснований на штучному інтелекті, особисто мій, котрий я розробив з програмістами, видає сигнали на базі штучного інтелекту, аналізуючи графіки знову ж таки за тим самим штучним інтелектом, Smart Money концептом, використовуючи 26 різноманітних, друзі, різноманітних індикаторів і роблячи максимально багатофакторний аналіз, все це ви можете отримати наразі, друзі, абсолютно безкоштовно. Тому можете приєднуватися до мого бота, він буде в описі відеоролику або прямо зараз на екрані написаний його тег. Собачка, нижнє підкреслювання, Захар, нижнє підкреслювання, трейдинг, нижнє підкреслювання, бот. Ви зможете написати даний текст в пошуку Telegram, після чого зайти в бота. В боті натискаєте /start і можете використовувати його. Просто там треба буде пройти легкий максимально етап реєстрації, після чого ви вже отримаєте доступ до сигналів від бота. Вся інформація в описі відеоролику. Зараз перед вами відгуки, абсолютно рандомні відгуки учасників з бота. Тому можете переглянути і впевнитися в тому. Я думаю, відгуки багато про що говорять. 7 секунд до завершення нашої угоди, і по даному сетапу з Азія ми з вами зараз в останні секунди, буквально дивіться, забираємо плюс. Гарний плюс, і на нашому балансі вже більше 6 тисяч гривень. Це свідчить про те, що з 4 тисяч ми зробили більше ніж 50% за буквально декілька днів. І якщо ви досі шукаєте якісь відмазки про те, що ви не маєте коштів почати або ще щось, то це повний бред. Зараз я показую, як я на своєму прикладі з 4 тисяч гривень розжинаю свій депозит до 40 тисяч гривень. І я впевнений, що у мене це вийде.
Ви можете зробити все абсолютно так же, і чесно, я впевнений, що у кожного є 100 доларів на те, щоб почати торгівлю. Тому якось так.